Йдемо далі, трієчки, вітаю. Що тут у моїх дорогеньких трієчок? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас самодостатність, добробут, успіх. Я на цю карту кажу рай на землі. Новини, можливо, якісь. Знаєте, ви якось достигли е, тих результатів, які хотіли, і насолоджуєтесь зараз п'ятницьким днем. Да? Який там п'ятни... в п'ятницю у вас буде день? Буде день якогось відпочинку і задоволення самим собою. Я це зробила, чи я це зробив, я можу, в мене є. Да? Отаке, якесь таке буде. У справах буде те саме, тобто ви будете, як наче підводитись підсумок, задоволеним, мати задоволення від того, як пройшов ваш тиждень, як пройшла ваш день, які, як зробив, виконані які обов'язки ваші там, чи ваші справи, як виконані. Причина чому? Чому, чому причина? Робота. Це ваша робота, це робота пов'язана з чим? Ну, скажімо так, навіть не, не, не дуже приємна робота, не те, що вам задає вона задоволення, якісь, може, трошки розочарування у вашому житті, або займаєтесь не тою справою, яку ви хотіли, або навіть ви заморилися від цієї роботи. І, знаєте, і хочеться, і вас, але незважаючи на це все, ви, під, підводячи якось підсумок, ви будете у п'ятницю все ж таки в позиції дев'ятки пентаклів, е, самодостатні і довольні собою. Ваші дії. Давайте подивимося, які будуть ваші дії в п'ятницю по причині цій, да? Тобто виконав роботу, я довольна, які будуть ваші дії в п'ятницю? Ну, ви задоволені, сонечко, які будуть дії? Я е, е, восхищаюсь собою, я трішечки, можливо, егоїстик, але я задоволений тим, що я маю, те, що я зробив чи зробила, і маю від цього результат. Ітог, да, підсумок дня. Це от підсумок дня, е, е, справедливість, тобто, що посіяв, та й пож, пож, пожне, пожн, пожав, <laughs> правильно, господі. І ви будете цим задоволені. Тобто, е, я зробив, я отримав, я щасливий. Да? Да, дуже багато справ, і ви з ними справилися. Тобто, могло бути дуже багато різних, але ви справилися. В деяких питаннях може бути карта ілюзії, це, знаєте, е, самообман ще трошечки може бути, або возвеличування себе. Тобто не так воно і є, як ви так вважаєте, але ми не беремо цю, цю сторону, ми йдемо на позитив, і тобто ви цим всім довольні. Було дуже багато справ, з якими ви справилися. Карта